18 червня вся Україна святкує День медичного працівника. Це, мабуть, одна з найважливіших та найвідповідальніших професій людства в цілому. Ми вирішили поспілкуватися з медичними працівниками, і ось що у нас вийшло. Що ви думаєте про головного лікаря?
Простий, відкритий, приємна людина.
Харизматичний, оптимістичний.
Уравновешенный.
Прикольний.
Розумна людина, інтелектуал.
Взагалі запальний.
Цілеспрямований такий молодий чоловік, який знає, бачить мету в своєму житті.
Прикольний чувак, по-простому.
Його завжди почуття гумору завжди мені викликає в мене, ну, захоплення.
Я би з ним пиво попив.
Хороший зайчик.
Яку заробітну плату ви хотіли б отримувати?
$600.
Ну, я думаю, десь біля 1000 доларів.
Доларів 500.
Доларів 800 вистачить.
Більше 1000 доларів.
Доларів 400.
$1000 доларів.
Певно, від $500.
Доларів хоч 300.
Думаю, півтори десь.
Жить, как говорится, хорошо.
А хорошо жить еще лучше. Точно.
З чим ви йдете на нараду до головного лікаря?
Звичайно, пінцет.
Це спортивні снаряди. Ну, ліка для масажу.
Кардіограф.
Скальпель, руки і голову.
Я з утюгом.
Фізрозчинний тряпка, швабра.
Посуду, тарелки. Я буду все это бить.
На якому авто ви їздите на роботу?
Шкода.
Пежо.
Тойота.
Ну, я люблю Volvo, але я мушу їздити на Мерседесі.
Опель. БМВ.
Мерседес-Бенц.
Жигулі.
Порш Каєн.
Мерседес, БМВ, Ауді.
Наши люди в булочную на такси не ездят.
Де зазвичай ви проводите відпустку?
У Франції.
В Турції.
Грузія, да.
Австралію.
В Індію, Китай.
Бразилия, где много диких обезьян.
Пора, турист.
Формула здоров'я від провідних лікарів.
Спорт. Театр.
На природі. Біля річки, озера.
Волейбол.
Пити. Ну, традиційно горілку, а в нас <laughs> віскі. Що є.
И тебя вылечат. И тебя тоже вылечат. И меня вылечат.
А что это вы здесь делаете? А? Кино-то уже кончилось?